У Кременчуці завершилася робота щодо оновлення статуту міста. Сьогодні під час засідання робочої групи презентували фінальні доповнення та оновлення документу, з якими вже незабаром зможуть ознайомитися мешканці Кременчуцької територіальної громади.
Тиждень, да, щоденно працювали з цим документом по 1,5-2 години і, відповідно, нарешті документ вийшов в тому вигляді, який ми запропонуємо вам зараз обговорити і, відповідно, запропонуємо Кременчуцькій територіальній громаді, мешканцям. Робота проведена дуже велика, технічна, розумова, професійна, юридична.
З моменту першого засідання робочої групи і до сьогодні велася активна робота, в рамках якої проаналізували та покращили усі пункти статуту, аби він відповідав викликам сьогодення та був максимально інформативний. Тож сьогодні вже допрацьований документ одностайно прийняли усі члени робочої групи.
Таким чином ми з вами відпрацювали такий документ на 42 сторінках. А то за те, щоб затвердити проєкт статуту Кременчуцької міської територіальної громади, прошу проголосувати членів робочої групи. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую всім за роботу.
Вже незабаром оновлений статут міста представлять громадськості, аби кожен кременчужанин за бажанням зміг його прочитати та висловити власну думку під час майбутніх громадських слухань. Ознайомитися із примірником статуту можна буде у текстовому вигляді на дошках оголошень у Кременчуцькому ЦНАПі, виконкомі, контакт-центрах та бібліотеках Кременчука. Також електронний варіант документу буде опубліковано на офіційній сторінці Кременчуцької міської ради та у засобах масової інформації нашого міста. Тож усіх бажаючих закликають слідкувати за оновленнями та долучатися до громадських слухань, аби варіант, за який у майбутньому проголосує Кременчуцька міська рада, відповідав колективній думці містян. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.